Навчали нас фільми кацапські пишатись кацапським солдатом. Навчали кацапські актори кацапських ментів поважати. Писали кацапські газети про мудрих кацапських вчених. Усе, що кацапське, прекрасне. Співали артисти зі сцени, як наслідок. Крим – це Росія. Донбас – край російських солдатів. І Путін – єдиний месія для ватних дегенератів. І далі кацапські канали, і далі кацапські програми, і далі тупі серіали для дружини, доньки та для мами. І далі біндєри, нацисти, а русські єдині славяни. Коли вже цей фарс закінчиться і кацапщина зникне з екрану? Безталанний сиротина китайкою вкритий. А над вбитим тим калина похилила віти, край дороги та могила, край чужого поля, де на панщині брати без волі та долі. Сива хата край села, ні вола, ні плуга, чорна хмара на країні. Туга, туга, туга. А нас навчали римувати смерть, тужити та мовчати про звитяги. Народний дух трагізмом сповнювали вщерть та змушували опускати слави стяги. Тужливі думи, вірші про ярмо, суцільний ряд надгробних епітафій. Полеглі вої, закріпачене село, ридання й молитви богам чужих парафій. Ми бідні горді, а сусід могуч. Ми сало тріскаєм та носим шаровари, а де звитяги предків, дух карпатських круч, де пам'ять битв, в яких не гинули, а здобували. І ви навчайтесь римувати смерть, смерть ворогів своєї батьківщини. Ідучи гордістю, наповнюйте ущерть. За волю, честь та славу України! Слава Україні!